Мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців, Чернавцов, Черновіць, як ми завжди казали в дитинстві. Усі ми знаємо, що Чернівці – це місто, яке занесено в ЮНЕСКО, воно збудоване саме за час в тому вигляді, яке ми його бачимо, любимо, яке його любить увесь світ, саме за час правління неймовірних австрійських Габсбургів. І перед нами, а саме розквіт Чернівців був досягнутий під час правління оцього неймовірного шляхетного мужчини, е, ну, батька Австро-Угорщини, імператора Франца Йозефа Габсбурга. І не випадково, що у нас у Чернівцях е, в сквері поруч е, з колишньою двадцять третьою школою, зараз назва міняється, встановлено пам'ятник неймовірного архіте... нашого митця, скульптора е, Цесарика, якому посприяли видатні е, люди нашого міста. Стоїть пам'ятник Францу Йозефу Габсбургу. І як вдячність, може трошечки ближче, дивись як по кадру, угу. І як вдячність Францу Йозефу, як любов до мого неймовірного міста, сьогодні мій австро-угорський, австрійський стрій дірндель, тому що ця сукня і весь цей образ, він у австріяків, так само у німців-баварців називається дірндель. Я обожнюю своє місто. Ви знаєте, коли я інколи одягаю дірндель, наприклад, у Києві, ну, ви не уявляєте, що це взагалі відбувається, тому що ну, для киян це взагалі неприродно, все рівно я їду в метро і так далі. Ну, це просто, але воно не має такої органіки, як це органічно в наших Чернавцях, Черновіцах. Тому що все пропитано, просотано любов'ю. І кожна будівля, особливо в тому районі, де зараз я знімкую, це австро-угорський період. Я обожнюю своє місто. Я обожнюю в ньому просинатися. Я обожнюю дивитися на ці дахи. Може, хтось побачить, що вони пошарпані, не пофарбовані, а я ж ні. Я бачу ці неймовірні віконечка, я бачу фрагмент архітектури, я пізнаю стилі, і я кожен раз по-новому закохуюсь в мої улюблені Чернавці-Черновіці. І в тисячний раз я повторю фразу Грегора фон Рецорі, що де б я не мандрувала світом, а мандрую я ген, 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 ген. Чернівці завжди мене наздоганяють. А як може бути інакше? Ті, хто корінні чернівчани, ви навіть не уявляєте собі, напевне, в повній мірі, наскільки нам поталанило. Любіть своє місто, не дозволяйте собі і будь-кому іншому кидати папірчик, чи пляшечку, чи папірчик від морозива. У нас скрізь є смітнички. Плекайте його, саджайте квіти, посміхайтеся один одному, слухайте музику, відвідуйте театри, філармонії, ходіть на екскурсії, їх так багато в Чернівцях і проводять неймовірні екскурсоводи. А вартість екскурсії просто копійчана.
Пийте філіжаночку лате з рожевої, з рожевої е, чашечки у кав'ярні «Мрія», або зануртеся в атмосферу е, книгочитання в чудовій кав'ярні «Картотека». А може, сходіть на клуб перепрочитання в бібліотеку імені Івасюка. А ще краще, я вам просто зараз даю анонси. Віллу з кришталевими вікнами. Це муніципальна бібліотека Добрянського, де в одній частині видавництво Буковини, а в другій царина неймовірної Лесі Іларівни Щербанюк, на екскурсію якої сьогодні я зі своїми дівчатами, подругами під назвою «Район віл», вілами Чернівців потраплю. Я обожнюю Чернівці. І ця музика, яка зараз лунає, я думаю, через мікрофон її чутно в цьому сквері Франца Йозефа. І оці чудові, просто покажемо, і ці чудові доріжки, і ці квіти. Давай підемо сюди, щоб не було, щоб у нас не було, е, мікрофон нам дозволяє. Різ... Це місце, де я після своїх, своїх спортивних тренувань, ось там біля того дерева, там біля того заборчика роблю розминку, е, е, розминаю свої різні хребці, шийний, грудний, поперековий. І насолоджуюсь, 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 насолоджуюсь. А потім я обов'язково переводжу погляд на наш єзуїтський костел Серця Ісуса, який зараз реставрується, і це просто неймовірно. А потім я йду на ринок центральний, колишній червоноармійський, і спілкуюся з продавцями, щось купую, роблю вам репортажі. Ми всі посміхаємося один одному. Це наші неймовірні Чернівці. Місто моєї любові, місто посмішок, місто квітів, місто троянд, місто щасливих людей. І це столиця Буковини, ще одного неймовірного такої оази щастя, любові найкращої країни в світі України. Любіть своє. Розмовляйте солов'їною, слухайте свої пісні. У мене постійно пікардійська терція. Так, ввечері Сінатра, чи блюз, чи Ерік Клептон, чи Бітлз, а зранку завжди пікардійська терція. І це неймовірно. Щастя жити. З любов'ю до вас. Ваша натхненна, щаслива, як завжди, з Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. До нових, нових, нових щасливих зустрічей з міста моєї любові і різних куточків світу. Па-па!